Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Зараз про результат трьохтижневої поїздки на острів Себу, куди місцева влада заслала мене для обстеження та лікування. Там багато всього відбувалося. Е, ну, про це все потім. Зараз суто про медичну частину цієї подорожі. Значить, е, мене в рамках програми допомоги українським біженцям на Філіппінах влада відправила з острова Сікіхор, де я зараз живу. Це ось він на горизонті. Відправила мене ось туди, на острів Себу, от який ви зараз бачите. Звідти, оце вже після трьох тижнів я повернувся до міста Думагете, яке після Себу, здається, вже просто раєм, тому що, не дивлячись на ось на оцю коротку відстань між островами, оце з Негросу до Сікіхору, там зовсім інше життя. І, відповідно, на Себу це ще зовсім інше життя з точки зору рівня життя, з точки зору краси, чистоти. Люди там сильно відрізняються. Ну, тобто все це, воно зовсім-зовсім різне. Е, значить, і щодо обстеження та операції. Мені повинні були це зробити там обстеження, зробити операцію. Обстеження зробили. Е, операцію не зробили, тому що потрібно це все дуже довго чекати, виявилося. Я там і так прожив три тижні, і треба ще було як мінімум тиждень там прожити. Я вже там психічно не витримував. Ой, психологічно, морально, багато сміття, багато звуків, плюс, відповідно ж, висновки лікарів. Ну що, місцеві лікарі, вони такі кажуть, з твоїм діагнозом, в принципі, не зрозуміло, як ти до сих пір живий, то вони ж почитали те, що українські лікарі. Ну, воно так, воно відповідає дійсності, але зараз е, ті тобі тоді сказали, що в тебе там максимум три місяці ти прожив, плюс чотири роки. Е, зараз ми тобі можемо сказати, що ресурсу там твоєї органі... твого організму, в першу чергу печінки, ну, від півроку до двох років максимум. Але, враховуючи твій фарт і що якось технології просуваються, і взагалі якось обставини там всередині щось воно так незрозуміло працює, що Може бути так, що і знову це буде плюс кілька років, як би невідомо. Але якщо це відбудеться, то це буде просто таке от, ну, знову таке чергове чудо, черговий фарт. Так що отак, з цими ресурсами настрій такі штуки, вони якби не зовсім покращуються, м'яко кажучи. З одної сторони, з іншої сторони, ну, є тепер повна інформація, але незрозуміло, чи... Ну от зараз, от чи варто було взагалі то робити? Може б краще собі от жив би, як жив би, да і все. Бо ці зайві хвилювання, вони, ну точно, здоров'я вони не додають. Тому може було б так собі й жити, я не знаю. От тому що зараз знову в голові таке собі мішанина і, ну, вже немає такої, скажімо, депресії, того жахливого стану, який був чотири роки тому, коли це вперше цей діагноз і ці терміни життя мені озвучили. З іншої сторони, подивився з, зсередини на філіппінську медицину вже по повній програмі, всі ці дослідження, предопераційні моменти. Ну, тепер доведеться ще раз просто їхати на операцію протягом квітня, скорше за все. Ну, а так отакі справи. Але є і якісь гарні новини, наприклад, на відміну від малих островів, на великих островах дуже багато розкомплексованих дівчат. Тому повертаюся не сам. На наступному відео покажу, хто приїхав ще от зі мною. Тобто певні плюси в цій поїздці все-таки є. Тепер повертаюсь на реабілітацію на свій рідний Сікіхор. От ось він, ніяк до нього не доїду, бо, виявляється, ще й квитків немає. Зараз, зараз оце якраз ця дівчинка, яка їде зі мною, побігла намагатися взяти там он в порту десь квитки. Може, вона їх роздобуде. Ну, а так оце такі справи. Е- напівмертвий, напівживий, але не сам. Повернувся, майже повернувся. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Почуття гумору вже на це все не вистачає на цю оригінальність. Такі справи. Пока.